Ну так, розкрию вам невеличку таємницю, да, про себе, все ж таки буду ділитися і про себе в тому числі. А, насамперед, а, моя робота, а, моя професійна діяльність, яка почалася доволі давно, і моє звільнення, тобто моє припинення роботи а, на, на українську державу, а, це досить така інтимна внутрішня проблема моя, якою я ем, з кимось ділюся, з кимось ні. Всі ті методи, про які я сьогодні буду розповідати, вони е, виросли в, на терен, в теренах е, спеціальних служб і були призначені для того, щоб боротися з зовнішніми ворогами держави, будь-якої, не обов'язково України. В нашій державі, на жаль, е, дуже велика кількість внутрішніх ворогів, е, які, небезпека від яких перекриває всі зовнішні якісь загрози. Уявіть собі, будь ласка, гіпотетичну ситуацію. Ви працюєте в країні, увесь адміністративний апарат якої направлений фактично на перешкоджання вашої діяльності. А правоохоронні органи, які нібито ем, заявляють і формально формулюють те, що вони призначені для того, щоб вас захищати, насамперед вишукують можливості для того, для того, щоб якимсь чином завадити вашій діяльності, дискредитувати і, і так далі, тому подібне.
Легко уявити.
А в цей самий час суттю вашої діяльності є проникнути в якийсь об'єкт, який вас цікавить. Це може бути якась державна структура, якась компанія, якась, не знаю, організація. Знайти в ньому людину, яка може бути джерелом для вас інформації, яка погодиться в таких умовах поділитися з вами інформацією. А після цього вам потрібно цю інформацію доперевірити, знайти інших експертів, джерела, все це зробити так, щоб а, про це стало відомо мінімальному, мінімальній кількості осіб. А потім все це акумулювати, проаналізувати, зробити якийсь інформаційний продукт і переконати своє керівництво про те, що цей інформаційний продукт повинен потрапити до вашого споживача інформації, тобто до людей, які цю інформацію будуть сприймати, і на її основі використовувати її для прийняття якихось управлінських рішень. Насправді те, що тільки що я вам розказав, тобто уявили ситуацію, да? А, це саме те і ніяк не інакше, чим займається професійний офіцер розвідки під дипломатичним прикриттям у країні свого перебування. Це саме те, що, чим він займається. Це саме під а, загрозою а, впливу з правоохоронних органів тієї країни, де він працює, тобто фактично він працює проти тієї країни. Ну, а тепер, якби, як в анекдоті, тепер знайдіть десять відмінностей. Да? Саме тому я вважаю, що Присутність експерта з конкурентної розвідки на тренінгу там, з інформаційної безпеки журналістів, вона має, ну, неабиякий сенс, тому що, ну, тільки що аналогію я вам провів. Є дуже велика проблема в тому, що інформаційний простір а, може а, раз по раз скочуватись в сферу конспірологічних теорій. Тобто ситуація з газетою «Експрес» це а, просто черговий раз підтвердила, що а, скрізь жучки, нас всіх прослуховують, ми всі в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році знаходимося під ковпаком. От. І я б не хотів, щоб ми сьогодні з вами, особливо сьогодні з вами говорили про якісь дійсно конспірологічні теорії, про якусь параною. Думайте про це як про якісь гігієнічні вправи, як про просто про Б Ж Д, просто якусь гігієну, тільки яка стосується вашої інформаційної діяльності, а не повсякденної, там, не знаю, нестатевих стосунків чи просто не почистити зуби. Просто це те ж саме, тільки е, з тими девайсами з, і з вашою діяльністю, яка стосується накоплення і передачі інформації. А що стосується параної? Насправді є дуже багато там прикладів і е, всяких жартів з цього приводу, але е, я точно знаю, що від параної ще ніхто не вмирав. Тобто, ну, історія, я в історії не знаю таких прикладів. А, в той же час, те, що параноя існує, подекуди може бути а, ну, досить корисним для вас. Тому що а, ну, кінець кінцем це а, стосується інстинктів виживання, інстинктів самозбереження. І а, подумавши про це десь якийсь зайвий раз, ви можете, е, ну, сподіваюся, що це вас не торкнеться ця доля, але зможете зберегти ваше і здоров'я, і роботу, і професійну діяльність, ну і навіть життя. Дійсно, витоки інформації – це є загроза. А, і загроза найперша, тому що ніяка, ну, ніякі рішення, ніяка діяльність не починається без того, щоб не було, були сприйняті якісь аспекти інформ-, інформації, відомостей про вас, про вашу діяльність. Да? Ми будемо говорити сьогодні про журналістське розслідування, про... А, тобто, фактично, журналісти своїми діями створюють загрозу розголосу а, певної інформації, яка, ну, не бажано, щоб вона розголошувалася, тому що вона, а, звичайно, буде а, небезпечна для людей, які займаються а, ну, якимись своїми справами, які б вони хотіли, щоб залишилися в таємниці. І а, найперше, найперше, про що потрібно говорити, що в даному випадку, а, ну, фактично, якщо провести знову ж таки порівняння, то якщо журналіста можна порівняти з а, розвідником, да, який збирає інформацію, намагається її передати споживачу, тобто споживачем є фактично читачі-глядачі, То а, в даному випадку там Служба безпеки компанії, яка а, стала об'єктом вашого інтересу, або а, Служба безпеки України. А, до речі, я б не хотів те, щоб ми скочувались до того, що говорили, говорили тільки про правоохоронні органи. Це не проблема в тому, що а, за вами хтось стежить з правоохоронних органів, з ем ве де, з ес бе у. Так, це є проблема, але а, ну, з мого досвіду а, жодні факти, виявлені про збору, збору інформації про журналістів з боку правоохоронних органів ес бе у чи е, ем ве де, вони не ведуть до якихось тілесних ушкоджень. Ну, грубо кажучи.
Ой, Гонгадзе би сперечався.
Е- <laughs> Найперша загроза, яка виникає в цьому контексті, це, звичайно, що люди починають збирати про вас інформацію. Тобто, хто ви такі, з ким ви спілкуєтесь, яким чином ви можете, ну, дійсно, цей виток інформації може загрожувати там якимсь зловмисникам, там, не знаю, чи просто, чи урядовцям, чи, чи ще комусь. От. І а, вони використовують, звичайно, доступні їм ресурси. Тобто це відкриті джерела інформації, це а, а, люди джерела інформації з вашого оточення, а, це технічні пристрої, якими ви користуєтесь, інтернет-зв'язок і так далі, тому подібне. І все це має нам на меті отримати про вас якомога більше відомостей для того, щоб знайти ваші уразливі місця. Для того, щоб цього не сталося, ну, звісно, потрібно про це думати завчасно, особливо коли, а, я би назвав це, настає якийсь особливий період, дійсно, коли ви вв'язуєтесь в якесь дійсно, ну, важливе для вас розслідування. Так? Якщо тема того варта, якщо ви розумієте, що а, в темі закладена доволі велика сума грошей, то, звичайно, що частина цих грошей вона може бути використана для того, щоб а, убезпечити людей, які в неї, в ній зацікавлені, і, звичайно, потратити якусь їх частину для того, щоб а, здійснити для вас якомога більше перепон. Парадокс полягає в тому, що а, коли, власне, процес передачі інформації, він а, максимально сконцентрований між двома особами, тобто між а, тим, хто інформацію передає, між реципієнтом, коли при цьому не використовуються канали як посередник цієї інформації, тим менш загроз, що вона, ну, що станеться витік. За статистикою, бізнес-статистикою, яку подають там компанії за дослідженнями, які проводяться в бізнес-середовищі, вісімдесят, більше вісімдесят процентів всіх витоків, які е, Відбуваються саме у бізнес-середовищі, тобто між компаніями, якась конфіденційна внутрішня інформація, вони відбуваються через людський фактор. Тобто не тому, що зламали якісь комп'ютери, не тому, що прослуховували якісь лінії зв'язку, не тому, що там здійснювали супутникове спостереження за, за кимось. Тобто це все роблять люди, які недостатньо ретельно ставляться до своєї діяльності, особливо в частині захисту інформації від е, сторонніх осіб. Тобто люди, які повелися на фішингові атаки, люди, які там підняли телефонну слухавку і розповіли а, все, що там можна і що в них питали. Ситуація була така, що а, Лещенко розб... або вони з Наємом роздобули документ, в якому написано, що а, партія регіонів, головний офіс збирає інформацію про а, журналістський склад в регіонах, тобто в областях і в районах, і, власне, збирає особисту інформацію, там ім'я, прізвище і контактні дані, і в тому числі лояльність в лапках до е, партії регіонів, лояльність до, до інших партій. Ви пам'ятаєте цю ситуацію? Да, коли е, Бондаренко написала, що ні, це Деза, я знаю, хто її роз... Так, була така директива, типу, але насправді там вона сфабрикована, ніхто цю інформацію не збирає, ми просто там, щоб їх запрошувати на наші там присухи. От. І ну що робить Лещенко? Звісно, що на нього наїхали, сказали, що ти набрехав тут, ти це сфабрикував, йому потрібно це довести. І він просто піднімає слухавку е, і е, зв'язується з е, регіональними офісами партії регіонів. Ви всі це, ці, ці ролик бачили. Оце от класична ситуація, ну, не скажу фішингової атаки, але просто це класичний приклад вивідування, це метод, який називається демонстрація більшої інформованості, поінформованості. Тобто людина, яка, вона ж не там, особливо в регіонах, да, там дівчинка, яка там сидить на телефоні, вона не критично оцінює ситуацію. Вона не, не, не питає, якщо е, приказним тоном піднімається слухавка і кажуть там, е, там, що ви робите, коли буде документ? Звичайно, там всі трохи присідають і кажуть, так, зараз, а що у вас там написано? Ну і, звичайно, йде розповідь. В даному випадку ми говоримо про зв'язок джі ес ем формату, який використовується в Україні, в Україні всім, всіма а, мобільними операторами. І а, фактично це є телефонні переговори і ес ем ес-повідомлення, які проходять по цьому каналу. То яким чином відбувається зв'язок? А, приймаючий пристрій зв'язується постійно з вишкою.
Це зрозуміло. Постійно, тобто не тільки коли йде а, виклик телефонний, а постійно, тобто кожні якісь, ну, кожний якийсь термін часу, там кожні дві, три, шість хвилин, а, відправляється сигнал для того, щоб встановити локацію цього пристрою і перенастроїти, тобто особливо якщо ви переміщаєтесь, то для того, щоб постійно отримувати зв'язок з найближчої станції, тобто з найближчої вишки цієї. Саме тому телефон завжди можна локалізувати, якщо він працює. Тобто, якщо о, ну, ну, були такі, коли ви там крадеться телефон, втрачається, тобто, якщо телефон увімкнений, якщо він приймає бодай смс-повідомлення, ну хоча б не дзвінки, тобто смс-повідомлення він приймає по замовчуванню завжди. Коли на телефон приходить смс-повідомлення, це вже можливість його локалізувати. Власне, загроза того, що е, оператор мобільного зв'язку буде надавати таку інформацію, тобто е, ваші дзвінки, ваш, за записи ваших розмов, е, смс, які ви відправляєте. Ну, записи, наприклад, розмов це ваші, але, наприклад, я зараз говорю, якщо джерелом, скажімо, запиту є не правоохоронні органи, а злочинні структури. Тобто, якщо люди просто прийшли, певній службовій особі там в Київстарі чи в ем те ес заплатили гроші і е, попросили його цю інформацію зливати їм. Це можливо і, власне, найпростіше це е, список абонентів, з якими ви е, спілкуєтесь, з якими ви розмовляєте, і зміст смс-повідомлень. Тому що для того, щоб записувати розмову, потрібно ще, звичайно, додаткове обладнання. Для того, щоб записувати смс, ніякого додаткового обладнання не потрібно, тому що вони і так зберігаються, тобто текстове повідомлення повинно бути прийняте джі ес ем-оператором, і, звичайно, знову ж таки, як файл, да, з цього віртуального диску передатись на іншого абонента. От у нас чотириста п'ятдесят депутатів. чотириста п'ятдесят, ну, власне, сенсу немає. Тобто там половина людей взагалі не ходить, що їх там слухати. От. Ну, це вже там, це реально, да? Там двісті чоловік постійно тримати на контролі, це, ну, більш-менш там удобоваріма цифра. Що стосується журналістів, знову ж таки, ну скільки в Україні журналістів? Розслідувальників, ну, вже менше, да? Ну, знову ж таки, ну, потрібен ресурс доволі немаленький для того, щоб постійно їх слухати. І все одно це не відміняє, що, ну, питання, що розмова записується по замовчуванню. Тобто, якщо у нас є ці цільові, скажімо, декілька там десятків чи сот людей, це все одно, ну, це все одно якесь завдання. От. Значить, що стосується правоохоронних органів. А, втручання у е, Зараз порушення. Ну, фактично, будь-який контроль каналів зв'язку, будь-який контроль розмов людини – це є порушення Конституції, порушення права особи на особисте життя. У законодавстві України нормами передбачається, що виключно в разі, виключно в разі того, якщо є якась підтверджена інформація про те, що людина має відношення до вчинення особливо, підкреслюю, особливо небезпечних кримінальних діянь і кримінально караних діянь, в цьому разі держава, адміністративний апарат має право обмежити право право людини, закріплене Конституцією, на особисте життя. Тобто фактично порушити Конституцію. Це записано в законодавстві України, що якщо надходить інформація про вчинення особливо небезпечного злочину, то тоді за рішенням суду, за підконтролем наглядової прокуратури, правоохоронні органи можуть порушити це право, право людини. Але якщо там, не знаю, навіть якийсь там начальник відділу там десь у Шепетівці чи там де-інде, якщо у нього там стрельне в голову, що от у мене тут проблема, я буду прослуховувати людину, ну це доволі складно. Набагато простіше поїхати дійсно там в Київстар, знайти контакт і заплатити там велику суму грошей, якщо дійсно це, ну, власне, шкурка вичинки стоїть. Да? В мобільних операторах а, теж є певна адміністративна система, яка здійснює управління, власне, передачею інформації джі ес ем. Тобто, знову ж таки, потрібні оператори, потрібні керівники цих підрозділів, щоб були задіяні в тому, що а, не просочилася інформація про те, що ми певно кого, якийсь певний номер, певну людину а, спеціально записуємо а, інформацію, яка передається через джі ес ем-систему. Тобто, знову ж таки, повертаємось до того, що повинні бути задіяні достатньо серйозні фінансові ресурси.